З 1 липня Дунайську філію Одеської обласної клінічної лікарні очолив інтервенційний кардіолог та нейрорадіолог Андрій Стефанчук. Його мета – повернути медзакладу інсультний пакет, який лікарня втратила ще в квітні, та створити тут сучасний кардіоінсультний центр.
Приїхав сюди за підтримки і розпорядженням Сергія Васильовича Ковальчука створити саме кардіоінсультний центр великий, який буде не тільки підписаний пакет, а буде створений саме такий центр, який буде працювати на благо людей і буде працювати згідно стандартів лікування саме сучасних таких європейських.
Новий спеціаліст вже встиг провести дві унікальні для півдня Одещини операції з механічної тромбектомії.
Хворому був розпочатий тромболізис. Після закінчення тромболітичної терапії, через годину вже була готова операційна, ми оцінили стан пацієнта. Покращення неврологічного дефіциту не було. Ми подали до операційної, провели церебральну ангіографію, це вже інвазивний метод обстеження судин головного мозку. Виявили оклюзуюче ураження мозкової артерії. Зайшли в мозкову, середню мозкову судину, поставили спеціальний обладнання, стент-ретрівер, який зафіксувався тромб, і за допомогою аспірації це все вдалося забрати за один пас і повністю відновили кровообіг в правій середньомозковій артерії, відновили кровопостачання до головного мозку в повному об'ємі. Хворий був переведений до палати інтенсивної терапії.
Наразі новий очільник збирає молодіжну потужну команду спеціалістів.
Приїхали сюди спеціалісти з Одеської обласної клінічної лікарні, це 4 анестезіолога, які чергують з нами спільно з місцевими анестезіологами, які тут є на місці у лікарні. Також приїхали неврологи з обласної лікарні клінічної. Приїхав один невролог з обласної клінічної лікарні. Є місцевих 2 невролога тут в лікарні. Прийшла до нас зараз на роботу лікар Наталія Іванівна. Вона працювала раніше в інсультному центрі в Луганській області, в самому Луганську. Вона вже працевлаштована, приступила до роботи. І Вікторія Олегівна, сімейний лікар, теж прийшла до нас неврологом. І вона зараз на курсах спеціалізації, проходить курси спеціалізації, і до кінця року вже буде теж неврологом. Тому у нас на кінець року вже планується 4 невролога, повністю, які будуть працювати тут.
Андрій Стефанчук наголосив, що Дунайська філія плідно взаємодіє з генеральними директорами інших медзакладів міста.
Дуже гарне порозуміння між всіма головними лікарями, які працюють у нас тут в регіоні, між лікарнями, тобто міською і районною лікарнею. Є порозуміння гарне, ми співпрацюємо і розвиваємо весь регіон, тому що ми займаємося однією частиною, вони іншою, і інша лікарня третьою частиною медичної допомоги. Ми всі співпрацюємо, тому що у нас кожного своє направлення, розвиваємо кожен свою частину.
Лікар вважає, що у медзаклада великі можливості, і з часом тут лікуватимуться не тільки мешканці півдня Одещини, а й пацієнти з Румунії.